Вітаю вас, дорогі друзі, всіх, всіх. Всім побажаю. Бажаю доброго здоров'я, мирного неба, щоб все у вас було добре. Добрі сім'ї, добрі друзі, добра країна, добрі оточуючі. Добро переможе зло, світло переможе темряву. Обіймаю вас усіх серцем. Дуже дякую вам за ваші перегляди, за ваші лайки, за ваші добрі-добрі коментарі. Я відчуваю кожного з вас. Хай сторицею возвращається мільйони разів енергії любві, дружби і радості для вас, для ваших сердець, для ваших життів, для ваших домівок. Хай у вас все буде добре. Дуже дякую. Мільйон тисяч любві і дружби для ваших добрих сердець, які, які частичку своєї душі вкладають в наше спілкування і в підтримку. І ми з вами обов'язково дочекаємося добрих новин, і в нас буде обов'язково все добре. І на наших вулицях буде свято. Сьогодні у нас п'ятниця, уже в нас грудень, останній, останній місяць цього року. П'ятниця і п'яте грудня, і сьогодні ми дивимося на три дня, на шосте, сьоме і восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. На Херсонську область, правий берег по містам і селам. Наступне відео буде для лівого берега окупованого по містам і селам, по безпеці іде інформація і, і іноді особиста. А зараз ми подивимося для України. Ми завжди вже з вами дивимося для України, яка йде інформація на ближні дні. Для України у війні з Росією. Що очікуємо на ближні дні шосте, сьоме, восьме? Україна. Так, ангел-охоронець у нас є, друзі. Гармонійний стан повинен бути у кожного з вас. Карта гармонії, карта равновесия. Постарайтесь сохранять своє здоров'я ментальне, психологічне, фізичне в порядку, в гармонії. Для України. Ангел-охоронець кожному, кожному з вас. Ближні дні. Так. Ну, во-первых, будуть обов'язково добрі новини. Обов'язково. Далі. Щось для захисту нам привезуть і допоможуть для захисту, однозначно буде. Привозять і допомагають для захисту. А так, в некоторых областях будуть атаки і буде отраження атак. Буде боротьба з вогнем. Буде робота нашим МЧСникам і пожарникам. І що ще? Опять, прибрежные районы. Прибрежные районы, возле воды, Україна. Може бути якийсь удар.
Важливий, важливий для України. Дай Бог, щоб захистили. Есть. Но, но дуже большая вероятность знову разрушения каких-то движущихся объектов, дорог, трубопроводов. Будуть пытаться щось зруйнувати, остановить какую-то работу. Боротьба з вогнем, я думаю, буде для України ще страшно буде. Так, а зміни? Зміни йдуть, зміни дуже неочікувані. Друзі, нам знову захотять зробити, щоб у нас не стало освітлення. Знову обмеження по освітленню. Ось і все, друзі. Нас трошки предупредили, я вам хочу сказати, щоб ви приготовили собі теж альтернативні засоби освітлення, павербанки, лампочки, енергі... Ви знаєте про це все, електричні свічки, на фонарики, на батарейках і так далі. Щоб все у вас було. Трошки, трошки нас не обнадежили, що все у нас буде хорошо, щось буде добре для захисту, допоможуть, привезуть. Дуже добре буде для захисту допомога. Звістки будуть і добрі. По енергетиці, дай Боже, щоб нам не зруйнували і щоб знову нас не погрузили в такі жорсткі відключення по электричеству, друзі, по электричеству. І щось вони ще можуть, от дороги, перевозки теж, теж можуть осложнити ситуацію. Вода, водойоми, море, річка. Будьте обережними. Так, не боїмося, коли ми дивимося таку інформацію, ми дивимося не для того, щоб боятися, а для того, щоб енергетично бути сильнішими, працювати разом, просити захист на всю інфраструктуру, на людей, на звірів, на дерева, на дороги, на тепло, на світло, на все те, що потрібно людям для проживання, для комфортного проживання. І, звісно, безпеку. Просимо безпеку для всіх міст, селищ, для всієї України. Давайте ще спитаємо одну карту. От чого ми з вами не знаємо? От що таке від нас скрито для України от в цій війні з Росією? Чого ми не знаємо? Однією картою ми зараз глянемо. Нам покажуть, чого ми не знаємо. Да, ми не знаємо, що нас ждуть іще якась карта башні, це карта руйнації. Карта туди, куди можуть какой-то повредить важний об'єкт. Це якесь високе здання. Чого ми не знаємо, а це ворог хоче, хоче Дуже, дуже, дуже нам разрушить систему, яку, м, в якої ми щось отримуємо, що ми дуже важливо, як енергетична обмінна. Це може бути люба енергоструктура, це може бути ну, люба установа. Друга карта там була карта фінансових виплат. От, може бути, ще, понимаете, якусь допомогу нам хотять сорвати фінансову. В общем так, надіємося на краще, все буде добре. Херсон, ХЕРСОНСЬКА ОБЛАСТЬ, правий берег. Вибачте. ХЕРСОНСЬКА ОБЛАСТЬ, правий берег. Починаємо наш розклад по містам і селам на шосте, сьоме, восьме. Друзі, особисті, особисті зустрічі, розклади проводимо в Viber, Telegram, номер телефона внизу під відео по запису. Ви записуєтеся на день і на час, і ми з вами там вже определяємося, який день і время для нас з вами буде зручно. Звертайтесь, кому потрібна допомога. Місто Херсон на ближні три дня. Безпека. Будуть якісь зміни у війні. Ворог буде атакувати, м, атак, атакувати движущиеся об'єкти, транспорт. Це можуть бути і маршрутки, е, любой движущийся об'єкт, там, де є діти, міста, там, де діти вчаться, проживають, учаться, і транспорт, там, де є дітки, може бути атакован. Бережіть дітей на ці три дня. Херсон, будь ласка, бережіть дітей. Головне за цього попередження. Дуже важко. Херсон порада для всіх. Так, будьте сильними. Будьте сильними, не зда- не здаємося. Порада для всіх. Опять, бачите, кажу, будьте сильними, карта сили. Ваші бажання обов'язково здійсняться. Жінка, яка щось там з- замислила, давайте неочікувано для вас, ви завершите всі свої питання. Радість в ваших домах буде, радість в ваших сім'ях буде. Обов'язково святкуйте, радійте. І якщо у вас є сила святкувати, радіти, включайте просто на зло врагам якусь музику. Поспівайте і потанцюйте. Даже можна, якщо ви самі в хаті, заспівайте пісню. Включіть пісню і трошки потанцюйте. Потанцюйте з дитиною, з онучкою, з онуком, з чоловіком, е, з батьками. Давайте укріпимо силу нашого духу, щоб ми вижили, пережили і були щасливі і здорові. Херсон, дивіться, У нас є за що триматися, у нас є що берегти. І Херсон. Ми обов'язково будемо вдома. Зміни йдуть, зміни йдуть. І, і, і останню карту, яку я вам хочу показати. Ми зможемо все. Карта мага, мастера, волшебника. Ми зможемо все. Ось такий сьогодні у нас, друзі, розклад. І іншого я не хочу. Хай буде цей добрий розклад. Бережіть, друзі, своїх дітей. Благословляйте едущих куда-то, отправляющихся в путь в дорогу. Всіх. Ставте захист на всі дороги, на всі предприятия, на всі детские учреждения. Далі. Нововоронцовка, Осокорівка, Золота Балка, Михайлівка. Для кожного містечка іде окрема інформація. Новоолександрівка, Гаврилівка, Дудчани, Милове. Дивимося, Нововоронцовочка. Когось чекайте в гості. Когось чекайте в гості. Хтось будуть за радісні зустрічі в ваших домах. Так, попередження для людини поважного віку. Ви можете попасти під якийсь обстріл, під якусь атаку або міни. Будьте, будь ласка, будь ласка, дуже уважні. Чоловік поважного віку. Осокорівка. Ваші сімейні бажання обов'язково здійсняться. Здійснення всіх ваших бажань і планів. Для когось дуже добре. Безпека. Осокорівка, безпека. Берегова лінія, безпека. Може щось зруйнувати. Молода людина там рядом, будьте дуже обережні. Золота Балка. Будьте сильними. На вас буде і совершена атака, і може бути возгорання якоїсь важливої споруди. Важлива споруда – це для когось дом, а, для, а може бути це якесь учреждення для всіх. Михайлівка. Неочікувано в ваших домах е, можуть бути, як то кажуть, погані умови для проживання, чогось не стане. Газ, вода, світло, зв'язок. Неочікувано може бути ускладниться ситуація. Так, і ще Михайлівка. Захисники, наші захисники в особливій небезпеці, треба за них молитися, треба їм бути дуже-дуже уважними. Новоолександрівка. Под открытым небом человек может попасть в беду. Обстрел, мина. Дуже із-за цього можуть бути переживати багато людей. Гаврилівка. Дуже страшно. В путі, в дорогі, в автомобілях максимально обережне. Буде, буде совершена атака, і люди дуже будуть боятися.
Дудчани. Вам окажуть якусь матеріальну допомогу. У вас дуже важка зараз ситуація. Дудчани, дуже обережно, можуть бути атака- атаковані місто, е, там, де люди збираються, працюють, е, там троє, а може більше людей. Може бути атаковано це місто. Будьте дуже-дуже обережні. Можливо, ці люди там працюють. Качкарівка. Качкарівка. Для когось дуже добрі новини получите. Кас- Мужчина, женщина. Е, з- Загальна ситуація дуже страшна. І двоє людей в небезпеці від вогню, від удару. Бережіть себе. Мужчина і женщина. І, пожалуйста, вам захисту всіх, всім захисту вищих сил. Будь ласка, працюємо енергетично. Милове, Червоний Маяк, Зміївка, Берислав. Архангельська, Отрадокам'янка, Казацька, Львове. Милове. Червоний Маяк, Зміївка, Берислав, Архангельська. Отрадокам'янка, Казацьке, ой, Казацьке, Львове. Дивимося. Милове дуже-дуже небезпечно для якоїсь споруди. В споруді може знаходитися жінка. Е, буду- Будьте обережні, здання, може бути частный дом, женщина, дуже сильна небезпека. Червоний Маяк. Може пострадати житло людей, дуже неочікувано. Мирні жителі. Зміївка. Друзі, во-первых, э, опасайтесь финансового какого-то подвоха и обмана. Куда-то вас кто-то просит как- в какую-то дружбу финансовую, возможно. Будьте внимательны, тут есть м, доля лжи и обмана. М, І ще, Зміївка. Двоє людей, возможно, мужчина і женщина, можуть знаходитися в транспорті і можуть бути, ви можете бути в небезпеці. Берислав. Дуже страшно, від ударів можуть пострадати двоє людей. Дуже тяжела ситуація. Берислав. М, Буде атакована якась дорога, дуже сильна. Можливо, якийсь там місток, е, мост, місток невеликий, там, можливо, якась дамбочка є, там машини їздять. Буде атакован Бериславська громада, Бериславський район. Будьте обережні. Архангельська.
Архангельська, краще відмінити е, поїздку. Краще відмінити поїздку, тому що якщо ви поїдете, у вас будуть великі препятствия, обмеження руху. Отрада Кам'янка. Отрада Кам'янка. М, Можливо, будуть їхати група людей одних професій, може, МЧСники, скора помощь, може бути, м, или захисники, може бути така ситуація дуже переживательна. Напереживаєтесь. Отрада Кам'янка. Е, з- Зараз час м, подумати про оформлення каких-то бумаг важливих, документів. Казацьке. Про що мова? Вода, Казацьке. Место возле води, там люди працюють, може бути атаковано, дуже важливо. Хотять, щоб те місто, де люди працюють, воно, м, місто, предприятие, знаходиться возле води. Дуже хотять, щоб воно не працювало. Львове. Там, де людина чувствувала себе перемогою, е, м, якось осложняється ситуація. Львове как-то в темноте, може бути знову проблеми з освітленням, зв'язком. Е, Вам прийде допомога в ваші дома, приїде, вам обов'язково її організують. А по безпеці небезпечно для людей, тому що йде війна і можуть бути бої. І в районі водойомів буде, буде, буде складна дуже ситуація. Далі, друзі, працюємо, дружимо, любимо, віримо, об'єднуємо наші серця і віримо, що все в нас буде добре обов'язково. Тягинка, Понятівка, Дарівка, Микільське, Антоновка, Кіндійка, Зеленівка, Чорнобаївка. Тягинка, Понятівка, Дарівка, Микільське, Антоновка, Кіндійка, Зеленівка, Чорнобаївка. Тягинка, допомога, подарунки в ваших домах, ваш, на вашій території. Влада вам пропонує дуже-дуже велику допомогу. Більше сьогодні нічого для вас не показують. А може, не влада, а може, то ваші рідні, може, то батьки, чоловіки. Ну, більш схоже, що влада буде турбуватися. Понятівка. Не тратьте більше, чим маєте, чим можете.
Почекайте деякий час, прежде чим вирішувати важливі питання, і стосунки також. Дарівка. Люди возле води працюють, мирні жителі. В той дом можуть попасти е, удар, огонь. М, Дуже складна може бути ситуація. Там люди знаходяться. Будьте дуже обережні. Микільське. Из-за военных обстрелов, из-за ворога может, может погибнуть человек. Бу- Може бути дуже неожиданна ця ситуація. Е, Це можуть бути і військові. А І ще можуть пострадати дома людей. Дом женщина. Вона буде дуже-дуже переживати. Антоновка. На Антоновці дуже складна ситуація. Можуть бути, можуть, женщина може бути жертвою ситуації. Антоновка. Предприятие дорогое буде атаковано. Дуже хотять щось атакувати, якесь предприятие на Антоновці. Вийде. Хотять геть людей обесточить. Будьте дуже внимательні. Кіндійка. Боротьба. Бої. Враг буде использовать яку-то ма- как- якісь, мані- понимаете, якусь таку непонятну е, ситуацію. Військова ситуація дуже напряжена, і ворог изощрен. В, но, в нові какие-то варіанти, ну, і- і враг использує. Буде боротьба. Зеленівка. Дуже, дуже обережно. Якась людина молодого віку, почти дитина, юна дитина, чогось в небезпеці в сильній. М, ш- Вона може десь направляється путь, в свій путь, з привычного круга десь направляється, і вона, вона в небезпеці. Да, Зеленівка, будьте дуже обережні, із-за воєнних дій може пострадати молода людина в путі, в дорогі. Обережно, Зеленівка. Да-да-да. От діти, моліться за своїх дітей, благословляйте їх. М, щ- Чогось таке от попередження. Діти, діти. І ще можуть бути атакована, можуть бути дрони і м, дронова атака, ш- яке-то оружие, міни, хто може пострадати. Обережно. Хай не буде цього. Чорнобаївка. Тяжела ситуація, дуже страшно. Б'ють, захисники працюють. Хотять вирубити, зн- зовсім хотять енергетику вибити. Зовсім. Обмежить хотять дуже.
І теплоенергетика, це може і електро, і тепло, і все, що зігріває людей, що дає енергію, искусственное сонце, искусственное тепло, все може бути атаковано. Средства П В О наше теж в такому стані енергетичному. Треба захищати і наше П В О. Далі Камишани, Білозерка, Ромашкове, Велетенське, Дніпровське, Томина Балка, Кизомис, Станіслав, Широка Балка, Олександрівка. Комишани. Комишани, ви чогось там дуже обмежені в усьому. Може, чогось даже води не стать. Якісь труби, обмеження, якісь труба, трубопроводи. Я надіюсь дуже, що цей ангел, який зараз тут стоїть, він захистить, но велика вероятность повреждения каких-то труб, трубопров... трубопроводы целые. Білозерка. Может быть атакован транспорт, обережно, там можуть бути люди і навіть діти. Ромашкове. Неочікувано може погибнути чоловік, мужчина. Велетенське. На Велетенському для праці людей буде щось, дождуться люди, які там працюють, їхнє бажання здійсняться, щось їм предлагають. Ну, це, можливо, достатньо інформації. Дніпровське. Захисники наші в небезпеці. Молитися за них треба. Да, це захисники. Щоб їх там не отрезали, щоб їх там, вони можуть остатися, захисники, без связі, без, геть без связі, без освітлення. Дуже, будь ласка, обережно молимося за наших хлопців. Томина Балка. Може бути якась сварка, уход из отношений, кто-то, кто-то узнает, що кто-то когось обманывает. Це особиста для когось може бути інформація. Томина Балка. Обережно. Тоже може щось атаковано, те, що для людей. Газогін, водогін, електрика. Кизомис.
Тут така нестабільна ситуація. Теж може бути важкою на ці вихідні. Може бути зрова- зруйнований якийсь об'єкт. Близько знаходиться возле води. Станіслав. Мирні жителі працюють. Діти у них є. Загроза попасти під обстріл. Велика загроза. Широка Балка. Широка Балка, якесь сімейне свято. Можливо, ви фінансово е, щось е, придумали, якийсь проект, об'єкт, і він вам дасть результат. Для когось особиста іде інформація. По безпеці Широка Балки небезпечно, є бойові дії, багато, щ- багато агресії, м, часто. І у вас немає настрою, ва- у вас немає настрою, психологічний стан дуже важкий, а вам кажуть, м, можливо, це жінка або чоловік. У, жін, у жінках зараз сила. І себе підсильте, і рядом людей, своїх рідних. Ви можете дати силу, бо ви дуже сильні жінки. Олександрівка, дуже обережно, жінка може попасти в якийсь переплёт. Це може бути особисте життя, дуже, м, дуже сварка велика. Сімейна, чоловік, жінка, щоб ніхто не пострадав. Ужас один. Е, Олександрівка, може пострадати жінка і від ворога. Це може бути во время сирен жінка в небезпеці. Будь ласка, обережно бережіть себе. Олександрівка, е, м, знаєте, яка вам порада жінкам? Щоб не попасти в якусь таку небезпекову ситуацію, треба більше молитися, духовний уровень свій підняти. Ви все зможете, обов'язково. Карта волшебницы, карта людина, яка подумає, прежде чим скаже, і яка дивиться на несколько шагов вперед. Ось такий сьогодні у нас розклад, друзі мої. Я вас дуже всіх люблю. Е, Дуже підтри... Хочу подякувати вам за нашу сплочену, таку дружну, дружну сімейну компанію. Там, де головні почуття – це дружба, любов, світло і віра в найкраще, віра в мирне життя, в справедливий мир і завершення війни. І все буде добре. Все буде добре, Україна, все буде добре, весь, весь білий світ. Нет війні, миру, да. Обіймаю серцем, до побачення.